В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Ендрексон. Мої вітання. Вчора в рамках тринадцятого туру Української хокейної ліги Кривбас завітав у гості до Донбасу. Усе найцікавіше, що відбувалось на льодовій арені «Альтаїр», у сюжеті Олександра Хрищенка.
У центральному матчі тринадцятого туру зійшлись дві найміцніші оборони. Кривбас до гри підійшов, маючи в активі найбільшу переможну серію – шість матчів. Суперник криворіжців останню зустріч в У Х Л програв Дженералс два три, до того ж на власному майданчику. Тому зайве казати, з яким бажанням перемогти вийшли на лід господарі. На відміну від криворізької команди, яка після важкої перемоги над Дженералс мала лише декілька днів на відпочинок і підготовку, у господарів було вдвічі більше часу. Можливо, цей фактор і вплинув у хід подій на Альтаїрі. Зі стартового вкидання Донбас заволодів ігровою перевагою та регулярно турбував Дениса Черепанова небезпечними кидками. Команда Олександра Кулікова намагалась на рівних боротись з діючим чемпіоном, і до певного часу це виходило. Голкіпер донеччан Євген Царегородцев також без роботи не залишався. Проте по-справжньому пожежа біля його воріт виникала зрідка. У першому періоді дуелянти переможця не виявили, а ось під завісу другого рахунок був відкритий. Підопічні Анатолія Степанищева зловили суперника на контратаці, яку результативним кидком завершив Євген Никифоров один нуль після сорока хвилин гри. Пропустивши, криворіжці не знітилися та продовжили шукати шпарини в обороні Донбасу. Якщо захист і вдавалося здолати, то голкіпер діяв бездоганно. Наприкінці заключного відрізку зустрічі Донбас завдяки шайбі Олега Шафаренка здобув двозначну перевагу, а разом з нею і важливу перемогу. Це вже другий шатаут Євгена Царегородцева та четвертий сухий матч діючого чемпіона. Для Кривбасу ця поразка стала третьою в сезоні. Після дванадцяти ігор криворіжці опинились на третій сходинці турнірної таблиці. Проте у найближчого конкурента Кременчука на одну гру зіграно більше.
Хороший матч, с множеством моментов, контратаки. Конечно, это для болельщиков он получился зрелищным, а для нас немного такой, конечно, валидольный. Ну, выиграли, молодцы ребята. Поговорили. Где-то что-то не получается, только через работу можно достичь результатов.
Сегодня э, проиграли игру, конечно, мы на контратаках. Сегодня два гола нам были забиты с контратак два один. А то, что ребята сражались, не опускали рук даже с командой с такой, в общем-то, хорошего, добротного уровня, команда, которая чемпион, я считаю, что это положительно. Строим команду, потихоньку делаем. Обязательно будем прибавлять в этих качествах. То есть так просто Донбасс не обыграть. Ну и, конечно, хотелось бы поздравить команду Донбасс с победой. Они сегодня победили, победили заслуженно.
Потроху набирає обертів баскетбольна суперліга «Паріматч». Вчора в рамках внутрішнього чемпіонату було зіграно лише два поєдинки. Дніпро на власному майданчику здолав М Б К Миколаїв з рахунком вісімдесят вісім шістдесят дев'ять. А який результат здобув Кривбас на виїзді з Запоріжжям ЗОК, дізнайтеся за мить.
Дуже непростим для нашої команди вийшов поєдинок на березі Дніпра. Підопічні Дмитра Щеглинського традиційно потужно виступають в пенатах, і Кривбас у цьому переконався. Гра нагадувала гойдалки, де червоно-білі тікали у відрив, а суперник героїчно наздоганяв. Активніше почали підопічні Валерія Плеханова, які за рахунок злагоджених оборонних дій не дали повну міру розкритися ні лідеру Запоріжжя ЗОК Максу Конате, ні його партнерам. Кривбас відразу ж здобув комфортні плюс вісім, але продовжити в тому ж руслі не зумів. У другій десятихвилинці вже господарі диктували свої умови, а криворіжці намагалися не відставати. Першу половину матчу закрила гаубиця Олександра Рибалка, яка дозволила піти його команді на велику перерву з перевагою у рахунку тридцять дев'ять тридцять п'ять. Як часто буває, відпочинок Кривбасу пішов на користь. Криворізька дружина зі старту наступної чверті протягом восьми хвилин зберігала своє кільце в недоторканності. За цей часовий проміжок гості змогли відправити суперника в нокдаун, організувавши ривок сімнадцять нуль. Всього команда із Запоріжжя набрала за чверть чотири очка. Кривбас зробив солідну перевагу у вигляді двозначної різниці в рахунку, але і цього виявилося мало для того, щоб спокійно довести гру до перемоги. Колектив Дмитра Щеглинського кинув всі сили в атаку, а там, спіймавши кураж дует Конате-Овдеєнко, почав методично скорочувати відставання. Оборона Кривбасу не витримала натиск і в самий небажаний момент дала тріщину. В результаті спурт господарів в заключному відрізку зустрічі сімнадцять два перевернув хід гри з ніг на голову. У цей момент можна сміливо було діставати валідол, адже нас чекала драматична кінцівка в кращих традиціях кращої гри з м'ячем. За двадцять сім секунд до фінальної сирени Овдеєнко вивів Запоріжжя ЗОК вперед п'ятдесят вісім п'ятдесят сім. Зазвичай в таких напружених ситуаціях тягар лідерства на себе бере Дмитро Глєбов. Але сьогодні був інший герой – Сергій Попов. Отримавши м'яч, екс-гравець «Хіміка» пішов у прохід до кільця, на шляху обіграв свого візаві і влучив у кошик п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. В останні п'ять секунд настільки впевнено спрацював наш захист, що крім втрати господарі вичавити нічого не змогли. Цей рахунок і залишився остаточним.
У нас была плохая игра с Днепропетровском, почему-то в защите мы играли хорошо, и почему-то мы не можем себя найти в нападении. Какие-то мимо или просто где-то вырываемся вперед, и потом какая-то стоячка происходит. И, ну и, собственно, вы сегодня это видели, мы оторвались опять очей тринадцать, нас все равно догнали. Ну и слава богу, что в конце я забил <laughs> этих два очка, и мы выиграли.
Нам. Нам было очень сложно. Когда мы идем на ходу, когда у нас есть Э, Пространство для взаимодействия, когда есть пространство для открывания, тогда у нас игра получается лучше. Ну и в целом я должен сказать, что если команда проигрывает очко, то виноват прежде всего тренер. Поэтому я беру всю ответственность за это поражение на себя. Возможно, в той концовке, которую мы играли, я не совсем дал то задание, не, не ту опцию мы сыграли, которая нам бы позволила выиграть.
На вихідних учасники громадської організації «Берегиня душі» провели футбольний турнір серед жінок, розповідає Валерій Кожухар.
Жіночий футбол має більш ніж сторічну історію. В Європі він набув визнання лише сорок років тому. В Україні і в нашому місті він має наразі багато прихильників. Ініціаторами таких незвичних спортивних змагань стали жінки, яких об'єднує громадська організація «Берегиня душі». Всі вони багатодітні мами або виховують дітей-інвалідів.
На самом деле много проблем и у деток-инвалидов, и у многодетных семей. Вот. И таким способом мы привлекаем внимание и общественности.
Мы показали, что многодетные мамы – это не только кастрюли, чашки, ложки и пеленки. Это еще и активный образ жизни.
Піднесений настрій матусям, що завзято ганяли м'яча на футбольному полі четвертої школи, створювала велика група підтримки – діти та чоловіки.
Мама чемпион, гол забила, молодец.
В общем, я заболела за маму очень сильно.
Родинне свято на свіжому повітрі допомагає сім'ям здружитись, об'єднати свої зусилля задля доброї справи.
Мы стараемся в это тяжелое время, понимаете, где много склоков, э, распри, чтобы было сплочение в нашем городе.
Змагання закінчились нагородженням команд переможців баталій та врученням подарунків для дітей.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.